Саме та, в якої добре все, яка в житті ніколи не здається, посмішка, яка добро несе, хоча нелегко це мені дається, я саме та, яка у спілкуванні щира, навіть коли серце рвало на шматки, ще залишилась у ньому віра, і думки стрімкі. Не наче листівки, я саме та, яка ще вірить в чудо, в кохання безумов та вірність. І що би не було, ще краще буде, я вірю ще й в чоловічу гідність. Я саме та, я сильна духом. Сьогодні плачу, завтра все мине. Поганий настрій з мою душу я саме та, в якої добре все.